Наступна ера редагування генів не буде залежати від хвороб. Майбутнє здоров'я – від CRISPR до взаємодії мозку і комп'ютера, що чекає людство. В останні роки ми спостерігаємо безпрецедентний стрибок у розвитку технологій, що зачіпають сферу охорони здоров'я. Від редагування генів за допомогою CRISPR до розробки інтерфейсів мозок-комп'ютер, BCI, до нових підходів до боротьби з інфекційними захворюваннями, горизонти можливостей розширюються експоненціально. Сучасні події, включаючи масові звільнення в CDC та зміни пріоритетів Агентства з охорони навколишнього середовища EPA, висвітлюють складність та динамічність цієї трансформації. Як експерт, який спостерігає за цими процесами, я хочу поділитися своїми думками про те, що нас чекає в найближчому майбутньому і які виклики нам належить подолати. Революція в генетиці, CRISPR та персоналізована медицина. Редагування генів – це вже не наукова фантастика, а реальність. Технологія CRISPR, що дозволяє з високою точністю змінювати генетичний код, відкриває нові можливості для лікування спадкових захворювань, а також для профілактики і боротьби з раком. Новітні дослідження, що демонструють успішну пересадку генетично модифікованих клітин підшлункової залози для лікування діабету одного типу, вселяють величезний оптимізм. Це прорив не тільки в лікуванні конкретного захворювання, але й в розумінні принципів роботи імунної системи і розробці нових підходів до трансплантології. Однак, разом з величезним потенціалом, CRISPR несе і серйозні етичні ризики. Питання безпеки, довгострокових наслідків генетичних змін і можливості нецільового редагування геному вимагають ретельного вивчення і суворого регулювання. Важливо пам'ятати, що генетичний код є складною системою, і будь-яке втручання може мати непередбачувані наслідки. Необхідно розробити чіткі етичні принципи та правові рамки, які регулюватимуть застосування цієї технології, щоб уникнути зловживань та гарантувати безпеку для майбутніх поколінь. Особистий досвід, пам'ятаю, ще кілька років тому розмови про редагування генів здавалися чимось із сфери наукової фантастики. Сьогодні ж ми бачимо, що ця технологія вже застосовується в клінічних дослідженнях і демонструє вражаючі результати. Це викликає одночасно захват і тривогу, необхідно рухатися вперед, але робити це усвідомлено і відповідально. Майбутнє діагностики, секвенування цілого геному та предиктивна медицина. Секвенування цілого геному, WGS, стає все більш доступним і поширеним. В майбутньому WGS буде рутинною частиною вагітності, дозволяючи виявляти генетичні ризики і планувати індивідуальний підхід до здоров'я дитини. Це дозволить лікарям розробляти персоналізовані плани лікування та профілактики захворювань, враховуючи генетичні особливості кожної людини.
Однак, разом з перевагами WGS виникають і нові виклики. Необхідно розробити ефективні методи інтерпретації генетичних даних і навчати лікарів роботі з ними. Крім того, важливо забезпечити конфіденційність генетичної інформації та захистити її від несанкціонованого доступу. Необхідно також враховувати соціальні та економічні наслідки широкого впровадження WGS, важливо забезпечити рівний доступ до генетичного скринінгу для всіх верств населення. Вакцини та інфекційні захворювання, нові загрози та нові рішення. Спалах кору в Західному Техасі – це тривожний сигнал про те, що інфекційні захворювання, які здавалися переможеними, знову повертаються. Недостатня вакцинація та поширення дезінформації – це серйозні проблеми, які необхідно вирішувати. Розробка нових вакцин і поліпшення системи охорони здоров'я – це ключові кроки в боротьбі з інфекційними захворюваннями. Кампанія РФК молодшого проти вакцини проти COVID-19 є яскравим прикладом того, як дезінформація може загрожувати здоров'ю населення. Необхідно активно боротися з поширенням неправдивої інформації та підвищувати рівень вакцинації. Крім того, важливо розробляти нові підходи до профілактики та лікування інфекційних захворювань, включаючи розробку універсальних вакцин, які будуть ефективними проти широкого спектру вірусів. Технології майбутнього, взаємодія мозку і комп'ютера і нові можливості. Розробка інтерфейсів мозок-комп'ютер BCI відкриває нові горизонти можливостей для людей з обмеженими можливостями, а також для поліпшення когнітивних функцій. Китай активно інвестує в розробку BCI, прагнучи створити конкурентоспроможну індустрію на міжнародному рівні. Розробка BCI для охорони здоров'я та споживчого використання є перспективним напрямком, який може значно покращити якість життя людей. Однак, разом з перевагами BCI виникають і етичні питання, пов'язані з конфіденційністю даних, можливістю контролю над розумом і потенційними зловживаннями. Необхідно розробити чіткі етичні принципи і правові рамки, які будуть регулювати застосування BCI, щоб гарантувати безпеку і захистити права людини. Екологічні виклики та майбутнє охорони здоров'я. Нова стратегія Білого дому «Зробимо Америку знову здоровою» викликає питання у Агентства з охорони навколишнього середовища EPA. Скорочення штату в уряді призвело до буму контрабанди мурах. Ці події підкреслюють тісний зв'язок між здоров'ям людини і станом навколишнього середовища. Забруднення повітря та води, зміна клімату, втрата біорізноманіття – все це фактори, які негативно впливають на здоров'я людини. Необхідно вживати заходів для захисту навколишнього середовища та створення здорового середовища проживання для всіх.
Ключова думка: здоров'я людини нерозривно пов'язане зі станом навколишнього середовища. Захист навколишнього середовища – це інвестиція в майбутнє здоров'я. Висновок: майбутнє охорони здоров'я – це співпраця та інновації. Майбутнє охорони здоров'я – це не лише технологічні інновації, а й співпраця між науковцями, лікарями, політиками та суспільством. Необхідно створювати сприятливе середовище для наукових досліджень, розвивати систему охорони здоров'я, підвищувати рівень освіти та інформованості населення. Важливо пам'ятати, що здоров'я – це найцінніше, що ми маємо, і ми повинні зробити все можливе, щоб його зберегти та покращити. Особиста порада: будьте поінформовані про останні досягнення в галузі охорони здоров'я, стежте за новинами науки і технологій, і не соромтеся задавати питання своїм лікарям. Ваше здоров'я у ваших руках. На закінчення можна сказати, що майбутнє охорони здоров'я – це захоплюючий і складний час. Ми стоїмо на порозі нових відкриттів і можливостей, але разом з тим стикаємося з серйозними викликами. Тільки завдяки співпраці, інноваціям і відповідальному підходу ми зможемо створити майбутнє, в якому кожна людина буде мати можливість жити здоровим і повноцінним життям.